З'ясували що-небудь? Тобто вас взагалі тут не мало бути сьогодні в цей час?
Наша акція сьогодні в шостій годині. Під червоно-чорними прапорами були різні люди. Я думаю, що Верховна Рада, де сьогодні приймався закон про, в тому числі про вояків ОУН-УПА, могли б прийти з різних патріотичних організацій, але могла бути певна кількість і провокаторів. І ясно, що будь-які серйозні протистояння сьогодні, кровопролиття, воно грає на сторону Кремлю. Через кілька днів буду зустрічатися Порошенко з кремлівським карликом, і йому для того, щоб тиснути на Україну, потрібні картинки такі от криваві.
Тобто ніхто з ваших людей не кидав ніякою бруківкою, тут не палив фаєр.
З наших людей ніхто не кидав ніякої бруківки.
Але вони представлялися деякі правим сектором.
Ну, представитися можна було і Еф Ес Бе, наприклад, так? Але це не означає, що тут були представники.
Е, Добре, в шостій вечора у вас е, марш, е, також мирний.
У нас просто, Настя, щоб ви розуміли, в нас організація військового типу, так? І в нас, якщо людям сказали, що в шостій годині, то вони приходять. Якщо я сюди прийшов, і тут Береза, і ще деякі хлопці, якраз подивитися над тим, щоб контролювати ситуацію. І я сьогодні навіть під, там підійшов до мікрофону і сказав, що не робіть картинку для російського телебачення. Тих хлопців, які не виключено, частина з них, може, футбольні вболівальники, яким просто е, було боляче, що Верховна Рада сьогодні не, не зібрала двісті двадцять шість голосів, але це не означає, що треба тут штурмувати, підривати чи ще щось таке робити.
Ага.
От.
А як ви можете гарантувати, що в шостій вечора на марші не буде провокацій?
На марші не буде, але в нас є інформація, що вчора хтось з, наймав для певних штурмів офісів, там Медведчука, опозиційного блоку. Говорили навіть про те, що можуть бути якісь провокації біля Києво-Печерської лаври. Ну, в цих акціях Київ, правий сектор Київської області, Києва, я думаю, я можу говорити і за весь правий сектор, ми не будемо сьогодні нікого штурмувати і не будемо сьогодні ніяких таких акцій, які можуть привести до жертв, проводити.